Що якби справедливість настала лише через десятиліття, а коли вона нарешті настала, то зруйнувала б усе, що ми думали, що знаємо. Сьогодні ми занурюємося у 4 моторошні нерозкриті справи, які переслідували сім'ї, громади та слідчих протягом поколінь. Від загадкових утоплень до жорстоких зрад – це не просто злочини, це головоломки, застиглі в часі. Лойола Джордан була коханою матір'ю сімох дітей, жорстоко вбитою у власному будинку в 1998 році. Протягом 23 років її вбивця був на волі, поки докази ДНК нарешті не вказали на когось, кого ніхто не міг очікувати. Сім'я, розірвана горем, нарешті отримала відповіді, але за неймовірну ціну. Молоду жінку знайшли втопленою в басейні техаського мотелю в 1966 році, відому лише як Пекосська Джейн Доу. Без імені, без родини. Лише два загадкових слова, написані на її нозі. Знадобилося понад півстоліття та поворот у генетичній генеалогії, щоб нарешті розкрити її особу та моторошну правду про те, з ким вона могла бути тієї ночі. Серійний вбивця, який зізнався на власних умовах. Едвард Сурат залишив після себе слід тіл у 3 штатах, проте був засуджений лише за одне. Чому він продовжував зізнаватися і чому система правосуддя дозволяла більшості його жертв залишатися без імені протягом десятиліть? Дві жінки. Одна сніжна ніч у Колорадо. Помаранчеві шкарпетки – єдиний зв'язок. Майже 4 десятиліття вбивства Бобі Джо Обергольцера та Аннет Шні залишалися загадкою, поки ДНК не вказала на ім'я, якого ніхто не очікував. Нерозкриті справи не залишаються нерозкритими вічно, і сьогодні ввечері ми розтопимо тишу. Не моргайте, не дихайте, бо те, що ви зараз почуєте, змінює все. Справа номер 1. Нерозкрита справа Лойоли Джордан. Ця справа переслідувала громаду понад 2 десятиліття. Жінка, яку любили її сусіди, життя трагічно обірване і таємниця, яка не зникала з часом. Це історія Лойоли Джордан, імені, яке досі лунає тихими вулицями Пікаюна, штат Міссісіпі. Лойола жила в тихому районі округу Перл-Рівер. Для оточуючих вона була більше, ніж просто сусідкою. Вона була матір'ю, подругою, наріжним каменем громади. Відома своєю добротою та теплотою, Лойола прожила в цьому районі все своє життя, виховуючи сімох дітей, які також називали ці ж вулиці своїм домом. Але 30 червня 1998 року цей спокій був порушений. На Лойолу Джордан було жорстоко напали у її будинку на Вашингтон-стріт. Її кілька разів поранили ножем, і вона померла від отриманих травм. Ще більш тривожним убивство зробило те, що не було жодних ознак проникнення, жодних розбитих вікон, жодних зламаних замків. Найближчі до неї люди наполягали, що вона завжди тримала двері замкненими, що змусило слідчих повірити, що Лойола впустила свого вбивцю добровільно. Те, що сталося далі, спантеличить поліцію майже 23 роки.
Детективи висунули теорію, що Лойола могла прокинутися під час суперечки чи конфронтації, яка переросла у смертельний напад. Вбивця втік з місця події, залишивши після себе лише питання та зруйновані життя. Але у 2020 році стався прорив. Капітан Ронда Джонс з поліцейського відділу Пікаюна знову взяла справу з полиці. Сповнена рішучості привернути справедливість до родини Лойоли, вона співпрацювала з серіалом «Холодне правосуддя» каналу Oxygen Network, який базується на реальних злочинах і допомагає правоохоронним органам розкривати нерозкриті вбивства. Серіал надав відділу важливі ресурси, включаючи доступ до приватної ДНК-лабораторії, яка могла тестувати зразки набагато швидше, ніж державні. Ще у 1998 році слідчі зберегли нічну сорочку Лойоли, ретельно зібравши з неї майже десяток зразків ДНК. Але через обмеження бюджету ці зразки ніколи не були повністю проаналізовані. Досі результати були переконливими та шокуючими. У 2021 році, лише за місяць до 23-ї річниці вбивства Лойоли, докази ДНК безпосередньо вказували на когось близького, дуже близького. Її власного онука 47-го року життя Серхіо А. Вільямса було заарештовано та звинувачено у її вбивстві. Для родини Лойоли це було душероздираючим откровенням, але воно також принесло довгоочікувані відповіді. Вони нарешті змогли розпочати процес зцілення, дізнавшись правду про втрату своєї коханої матріарха. Лойола планувала наступного дня відвідати церемонію вручення значків своїй онуці в школі медсестер. День, який мав бути сповнений гордості та радості, перетворився на день горя та жаху. Слідчі, такі як начальник поліції Фредді Дреннан та помічник начальника Джеремі Магрі, ніколи не втрачали надії. Жорстокість злочину залишила на них незмінний слід, і його розкриття стало питанням глибокого особистого та професійного значення. Завдяки наполегливості, командній роботі та силі ДНК історія Лойоли Джордан нарешті має кінець, і її голос, який так довго замовчували, тепер почутий. Справа номер 2. Пекоська Джейн Доу. Таємниця, що творилася десятиліттями. Спекотного літнього дня 5 липня 1966 року чоловік і жінка заїхали до мотелю «Роперс», що розташований одразу біля шосе 80 у Пекосі, штат Техас. Для будь-кого, хто спостерігав, вони виглядали як звичайна пара, що проїжджала повз, мандрівники, які шукали нічного відпочинку. Вони зареєструвалися під іменами містер і місіс Рассел Батон. Але те, що сталося лише через кілька годин, розпалило таємницю на багато років і переслідувало маленьке містечко протягом поколінь. Того ж дня покоївка мотелю натрапила на жахливу сцену. Жінку з номера 17 знайшли безжиттєвою в басейні мотелю. У паніці вона побігла до кафе поруч і повернулася з допомогою. Разом вони витягли тіло жінки на терасу біля басейну. Служби швидкої допомоги поспішили та зробили все можливе, але було вже пізно. Її оголосили мертвою в лікарні Reeves County Memorial Hospital.
Коли розгорталася трагедія, чоловік, який зареєструвався у неї, недбало підійшов до стійки реєстрації мотелю. Спокійно він попросив повернути своє посвідчення особи, сказавши, що йому потрібно показати його поліції. Але замість того, щоб допомогти слідчим або супроводжувати свою нібито дружину до лікарні, він просто зник, поїхавши на своїй машині, і більше його ніколи не бачили. Він залишив після себе безжиттєву жінку, порожній номер у мотелі та ім'я, яке нічого не означало. Її особистість – таємниця, її історія – забута часом. Все, що було у влади, це приблизний нарис її зовнішності. Жінка середземноморського вигляду з темним волоссям і глибокою засмагою, а також одна своєрідна підказка – слова, які Джо та Лін написали на підошві її правої ноги. Незважаючи на увагу національних ЗМІ, жодна родина не звернулася до неї, жодні друзі її не впізнали, її поховали під подарованим надгробком, на якому моторошно було написано «Невідома дівчина втопилася». Це було все, як її знали понад 50 років. Але ця історія не закінчується мовчанням. У 2019 році поліцейське управління Пекоса ексгумувало її останки, сподіваючись, що сучасне тестування ДНК нарешті розкриє правду. А в березні 2021 року, використовуючи генетичну генеалогію, вони зробили прорив. Збіг було знайдено за допомогою ДНК сімейного дерева. Троє братів і сестер у Техасі пов'язані зі зниклою дівчиною з Селіна, штат Канзас. Її звали Джолін, Джо Хемі. Її сестра Джойс добре пам'ятала її. Джолін була милою, сором'язливою, і їй було лише 17 років, коли вона зникла. У неї був набагато старший хлопець, чоловік, якому родина не довіряла. 1 липня 1966 року Джойс бачила Джолін востаннє. Через 2 дні вона отримала загадкову записку. «Джойс, ну я заблукала. Побачимося через пару тижнів. Можливо. Джо». Але родина клянеться, що ніхто ніколи не називав її Джо. Джолін не вміла плавати. Її родина вважає, що вона ні за що не зайшла б у той басейн добровільно. А чоловік, з яким вона була, він зник безслідно, так і не забравши її тіло, не зробивши жодної заяви, навіть не попрощавшись. Сьогодні у свідоцтві про смерть написано її справжнє ім'я – Джолін Хемі, але правосуддя досі не восторжествувало. Влада досі розшукує чоловіка, який називав себе містером Расселом Батоном, який може мати відповіді на питання, як Джолін опинилася мертвою в тому басейні. Чи був це нещасний випадок, чи щось набагато темніше? Справа номер 3. Моторошні зізнання Едварда Сарратта. Зізнання злочинців зазвичай слідують певній схемі. Їх вимагають під тиском під час допиту, шепочуть на смертному одрі або розкривають через роки почуття провини. Але що відбувається, коли зізнання з'являється без причини? Ніякого тиску, жодних спонукань, просто холоднокровний вбивця, який пропонує правду по частинах протягом десятиліть. Саме це сталося з Едвардом Сарратом, засудженим серійним вбивцею, чиї спорадичні тривожні зізнання розчаровували слідчих і розбивали серця родин. У липні 1978 року на першій шпальті Пітсбург Пост Газет кричало: «Кун пов'язує Сурратта з 18 убивствами». Незважаючи на шокуючий заголовок, влада не могла юридично прив'язати його до цих убивств.
Так, схеми збігалися: жорстокість, методи, маршрути, але вагомих доказів їх просто не було, аж поки Сурат не почав говорити. Будучи далекобійником, який подорожував між Пенсільванією та Огайо, пересування Сурата моторошно збігалися з 27 нерозкритими вбивствами. Одним із перших підтверджених зв'язків було вбивство Лютера Ленгфорда 1 червня 1978 року в Південній Кароліні. Ленгфорда забили до смерті у власному будинку, його дружина ледве вижила. Через кілька днів Сурата помітили за кермом автомобіля Ленгфорда. Усередині слідчі знайшли бейсбольну биту, заляпану його відбитками пальців, найімовірніше знаряддя вбивства. Але це було ще не все. Поліція також виявила речі, пов'язані з іншою вбитою парою – Джозефом та його дружиною, яких знайшли мертвими в їхньому будинку у вересні 1977 року. Коли нашарування розвіялися, ім'я Сурата стало асоціюватися з дедалі більшою кількістю злочинів. Френком Зіглером, подружжям Хайтс, родиною Адамс та трійцею Гаєм Мілсом, Лорою Мілс та Джоелем Крюгером, жорстоко розстріляними в Брізвуді. Однак Сурат залишався на крок попереду, уникаючи правосуддя до однієї фатальної ночі в липні 1978 року. Він увірвався до будинку сім'ї, зв'язав батьків і напав на їхню 15-річну доньку. П'яний і самовпевнений, він знепритомнів у будинку. Ця помилка коштувала йому свободи. Його заарештували, судили і до вересня 1978 року засудили до двох довічних термінів плюс 200 років. Але навіть за ґратами Сурат не міг або не хотів мовчати. Під час винесення вироку він мимохідь зізнався в іншому вбивстві, вбивстві Джона Кінса в січні 1978 року, але йому так і не було висунуто звинувачень. Потім у 1979 році він постав перед судом за вбивство Лютера Ленгфорда і отримав ще два довічні терміни. Незважаючи на це, більшість справ, що залишилися, були закриті. Просто не було достатньо доказів. Роками пізніше, у 2007 році, Сурат знову скинув моторошну сенсацію. Він зізнався ще у шести вбивствах, зокрема у вбивстві молодих пар, таких як Джон і Рене, які були ще підлітками на момент смерті. Він також зізнався у подвійному вбивстві Девіда та Лінди Гамільтон у 1978 році. Але чого він хотів натомість? Переведення. Сурат вимагав переведення до в'язниці Південної Кароліни в обмін на місця поховання своїх жертв. Влада відмовила, і в червні 2021 року, майже як по годиннику, він зізнався у ще більшій кількості вбивств. Імена, дати, методи – все це збігалося з нерозкритими справами кінця 70-х. Тепер картина стала чіткішою. Сурат грабував будинки, часто за присутності сімей, і часто використовував дробовик або тупу зброю для вбивства. У деяких випадках він розстрілював цілі сім'ї, в інших він забивав жертв до смерті. Його відомі злочини між 1977 і 1978 роками призвели до загибелі щонайменше 12 осіб. Його підозрюють ще у 10 нерозкритих справах у трьох штатах. Однак, як не дивно, його засудили лише за одне вбивство. Правоохоронні органи стверджують, що він уже ув'язнений, і екстрадиція його для подальших судових розглядів буде дорогою.
Але для сімей тих, хто так і не отримав справедливості, тих, хто так і не знайшов останків своїх близьких, це виправдання звучить порожнечею. Довічне перебування за ґратами може бути справедливістю на папері, але для багатьох цього недостатньо, тому що справедливість – це не просто тюремна камера, це відповіді, це завершення, це визнання. А у випадку Едварда Суратта занадто багато сімей досі залишаються в невіданні. Справа номер 4. Холодні сліди помаранчевих шкарпеток. Це була зима 1982 року в мирному гірськолижному містечку Брекенрідж, штат Колорадо, місті, відомому своїми засніженими вершинами, затишними будиночками та згуртованою спільнотою. Але під цією безтурботною поверхнею розкривалася моторошна таємниця. Зникли дві жінки. Їхні тіла були знайдені з різницею в 6 місяців за милі одне від одного. Різні сцени, різні часові рамки. Але одна тривожна деталь пов'язала їх разом – одна пара помаранчевих шкарпеток. 6 січня 1982 року 29-річна Бобі Джо Обергольцер поцілувала свого чоловіка Джефа на прощання та вийшла з їхнього дому в Альмі одразу після 7 години ранку. Як і багато місцевих жителів, вона добиралася автостопом на роботу в Брекенрідж, де працювала адміністраторкою. Того вечора о 18:20 вона зателефонувала Джефу та сказала йому, що йде випити з друзями. Він запропонував підвезти її, але вона відмовилася. «Я підвезу додому», – сказала вона. Джеф чекав. Він приготував вечерю. Потім він заснув, але прокинувся опівночі та зрозумів, що Бобі так і не повернулася. У паніці він поїхав до міста, щоб знайти її. Друзі сказали, що вона вийшла з бару кілька годин тому, близько 19:30. Вони припустили, що вона знайшла транспорт. Поліція ще не приймала заяву про зникнення безвісти. У Джефа не було іншого вибору, окрім як йти додому та сподіватися. Але надія швидко згасла. Вже наступного ранку фермер за 30 миль від Брекенріджа знайшов на своїй власності водійські права Бобі. Джеф разом з двома друзями кинувся їх знаходити. Дорогою вони побачили щось синє на снігу. Це був рюкзак Бобі. Неподалік вони знайшли заплямовану кров'ю рукавичку та серветки. Була швидко сформована пошукова група, і протягом кількох годин, за 15 миль від місця, де знайшли її сумку, вони виявили бездихане тіло Бобі. У неї двічі постріляли. Її ключі були на місці події. І що цікаво, на снігу лежала одна помаранчева шкарпетка. Того ж дня, поки слідчі опрацьовували місце злочину Бобі, надійшло нове повідомлення. 21-річна Аннет Шні зникла безвісти. Аннет, офіціантка з Фріско, як і Бобі, часто подорожувала автостопом. Востаннє її бачили в Брекенріджі раніше того ж дня. Спочатку Джеф заперечував, що знав Аннет, але, побачивши її обличчя по телевізору, він згадав, як зустрів її одного разу. Навіть дав їй свою візитну картку, коли вона їхала автостопом. Ця деталь переслідувала його. 6 місяців по тому, 3 липня 1982 року, за 13 миль від місця, де було знайдено тіло Бобі, були знайдені останки Аннет Шні, і за жорстоким збігом обставин на ній був такий самий помаранчевий шкарпетковий чохол.
Поліція також знайшла візитну картку Джефа в її гаманці. Детективам зв'язок здавався незаперечним. Джеф Обергольцер раптово став їхнім головним підозрюваним. Вони склали тривожну теорію. Аннет, яку востаннє бачили о 16-й годині, можливо, дісталася додому автостопом близько 17-ї години. Поліція вважала, що підозрюваний підібрав її, проїхав 20 миль на південь, напав на неї та застрелив, коли вона намагалася втекти, не усвідомлюючи, що залишила одну помаранчеву шкарпетку. Потім він повернувся до Брекенріджа та забрав Бобі. Він відвіз її до мальовничого оглядового майданчика, де вона також спробувала втекти. Вбивця переслідував її та двічі вистрілив у неї. Теорія була моторошною, і зв'язок Джефа з обома жертвами викликав здивування. Але були проблеми. Джеф пройшов тест на поліграфі. Він наполягав, що був удома з другом. Цього друга не могли знайти протягом 9 років. Коли його нарешті знайшли, їхні часи не зовсім збіглися. Роками поліція вважала, що кров на рукавичці та серветках Боббі була її, поки аналіз ДНК у 90-х роках не показав, що вона належить чоловікові, а не Джефу. Завдяки цьому та іншим підтвердженням алібі Джефа Обергольцера врешті-решт виправдали. З'явилися й інші підозрювані. Жорстокий таксист на ім'я Томас Едвард Лютер, який колись напав на автостопника, а пізніше хвалився вбивствами, та Трейсі Петрочеллі, вбивця, який зупинився в тому ж готелі, де працювала Аннет. Але ДНК жодного з чоловіків не збігалася. Потім, у лютому 2021 року, майже через 40 років, стався прорив. Використовуючи генетичну генеалогію, слідчі пов'язали ДНК з 70-річним чоловіком на ім'я Алан Лі Філіпс. Його заарештували та звинуватили у вбивствах Бобі Джо та Аннет. Влада також підозрює, що він може бути пов'язаний з іншими нерозкритими злочинами по всьому Колорадо. Хоча вбивцю нарешті викрили, для деяких правосуддя прийшло надто пізно. Батько та брат Бобі померли, не дізнавшись правду. Але для сімей Бобі Джо, Обергольцер та Аннет Шні, а також для міста, яке десятиліттями переслідувало мовчання, справа помаранчевих шкарпеток нарешті отримала ім'я Алан Лі Філіпс, і правосуддя, як би не затримувалося, тепер наздоганяє. На цьому сьогоднішнє відео завершується. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто поставте 555, це дасть мені знати, що ви додивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час і підтримку. Попереду ще багато, тож слідкуйте за оновленнями.